Як раптом почав ні з того, ні з сього вибухати, вибухати склад з боєприпасами.
Феєрвер... І феєрверки красиві.
Ру- Ні, феєрверків був склад в е, Одесі. А в Криму п- в- росіяни, ну вчора ж там було після нічних прильотів, там почав вибухати реальний склад з феєрверками. А в Криму склад з боєприпасами почав вибухати. Це військовий полігон у Кіровському районі е, Кримського півострова. Е, Влада, звичайно, каже, це ніякий не склад з боєприпасами. Проте, слухайте, кілька діб вже воно вибухає, кілька діб там салют, кілька діб там бавовна, навіть перекрили трасу Таврида і почали евакуацію місцевих е, мешканців. А потім написали: ситуація стабілізується. Ну, звичайно, в соціальних мережах цю інформацію заперечують і констатують, що все горить і деко- детонує досі. З'явилися навіть супутникові знімки. Подивіться, увага зараз на них. А, це як виглядав полігон тринадцятого і як виглядав полігон дев'ятнадцятого липня. Це для вашого порівняння. І на свіжих знімках дуже добре видно ділянки, які були випалені численними е, вибухами боєприпасів.